Так вололюдно на мототреці у Мачухах востаннє було років із двадцять тому, адже наприкінці дев'яностих тут грала одна з найсильніших мотобольних команд області. Тож і не дивно, що цей день місцеві називають днем відродження мотоболу не лише у селі, а й у Полтавському районі.
Колись тут мотобол процвітав, виступали, вони приймали участь в чемпіонаті України, у первій лізі С С С Р, достойно виступали. І також пройшов занепад. Але зусиллями цих спортсменів, аматорів, я повинен сказати, що ми бачимо, що відроджується, іде, іде відродження мотоболу і, і в Мачухах.
Перед початком матчу на всіх чекав ще один приємний сюрприз. Одна із приватних нафтогазових компаній «Нафтогазвидобування» передала сільській громаді два нових спеціалізованих автомобілі. Один для вивезення сміття, другий для викачки та транспортування рідких побутових відходів. Автомобілі надані у рамках соціального партнерства розробників надр із Полтавським районом.
Нафтогазовий комплекс, який працює на теренах Полтавської області, повинен розуміти, що надра все-таки належать народу. Якщо вони отримують певні прибутки, вони повинні обов'язково, перш за все, ліквідувати екологічні наслідки своєї діяльності і допомагати розвитку тієї інфраструктури, яка є на території певних територіальних громад.
Звичайно, що це додаткові робочі місця, це нове підприємство ми створили, комунальне підприємство, зараз завершуємо документацію. Це потрібна дуже річ, оскільки населення не має змоги обслуговуватися асенізатором і мусорною машиною, мусоровозом, то ці дві машини допоможуть забезпечити благоустрій, чистоту на нашій території. Крім того, ми ще плануємо, що наше комунальне підприємство потрішку окріпне, і ми будемо надавати послуги не тільки жителям нашої сільської ради, а й сусідніх сільських рад.
Товариський матч відбувся на новенькому полі, його відновлювали всією громадою. Тож і подивитися мотобольний двобій прийшли чи не всі мачухи, а ще й глядачі з навколишніх сіл. Цього дня на новенькому мототреці мірялися силами команди «Нива» із села Вишняків Хорольського району та «Колос» із Нових Санжар.
Командою «Нива» в нас е, тісні, як той кажуть, е, давні стосунки ігрові. І завжди ми з ними граємо важкі ігри. На тій неділі, на ту, ту, ту ігру ми програли в чемпіонаті України, їм програли, їздили в Вишняках два нуль.
Цього разу команді із Нових Санжар пощастило більше. Своїх суперників із Вишняків вони перемогли з рахунком три один.
Хотілося, щоб в перспективі найближче, якомога раніше, у нас відбувалися бої не на сході, а на стадіонах між різними командами. Полтавщина славиться мотоболом, хотілося б відродити повністю цей вид спорту на теренах області. Ми колись були чемпіонами, чемпіона, чемпіонами Європи. Хотілося, щоб і тут у Мачухах була своя команда. І для цього були можливості її організувати, я маю на увазі кошти.